Я побачила відгук на своє перше відео про шлюб у Німеччині і тепер знімаю другу частину про шлюб у Данії. Перше, я хотіла би сказати, що сам процес у Данії набагато простіший, все подається онлайн і на кожен етап є строки. Що було на першому етапі? Що від нас вимагало Agency of Family Law Данії? І якщо ви не можете знайти посилання на офіційну сторінку цієї служби, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я поділюся з вами цим посиланням, тому що дуже багато є агенцій, які за гроші пропонують свої сервіси, але це не офіційна сторінка. Отже, першим етапом, що ми зробили? Документи, які потрібні були особисто від мене, це, звичайно, Aufenthaltstitel німецький, тобто посвідка про тимчасове проживання, далі Reisepass, тобто закордонний паспорт. Далі потрібно було свідоцтво про народження з апостилем та перекладом з присяжним перекладачем. В мене був переклад на німецьку мову. Данія приймає трьома мовами, тобто це датська, це німецька і це англійська. В мене було німецька мова, тому що спочатку я планувала виходити заміж у Німеччині. Далі, окрім свідоцтва про народження з апостилом і перекладом, треба було свідоцтво про розлучення з апостилом і перекладом. Далі ще від нас обох вимагали Meldebescheinigung, тобто нашу прописку. Це я також отримала у Ратхаусі цю прописку, вона повинна бути свіженька доволі, там не старше, ніж 2 місяці. Бажано навіть цього місяця. Від мого чоловіка вимагався також стандартний, він не був одружений до цього, тому від нього не вимагали свідоцтво про розлучення, але свідоцтво про народження він надав німецькою мовою і свої документи, ID та паспорт він надав. Далі ви оплачуєте збор, і це приблизно 260-280 євро, там дивлячись по курсу, там у кронах є датських, і ви заповнюєте заяву на розгляд документів. Цю заяву можна подавати окремо, якщо ви, наприклад, окремо живете, або разом. Ми подавали цю заяву разом. В цій заяві треба було внести свої, звичайно, особисті дані кожного з нас. Далі, стосовно мого шлюбу попереднього, вони просили дані, які ви маєте перенести, як воно було, тобто де ви укладали шлюб, коли ви укладали шлюб, де ви розлучалися, коли ви розлучалися. Дуже цікавий момент, що вони також запитали, як звати мого колишнього чоловіка і дату його народження. <laughs> Тому вам треба пам'ятати і дату народження колишнього чоловіка, якщо у вас був шлюб, і дату укладання і розривання цього шлюбу. Це цікаво. Ми ще приклали до всього цього, звичайно, ми сфотографували всі наші документи і прикріпили їх, а також ми додали наш договір про оренду, тому що ми разом жили, і, звичайно, нашу прописку Meldebescheinigung ми додали туди. І відправили цей пакет онлайн, на що отримали відповідь, що через 5 чи протягом 5 робочих днів ми отримаємо відповідь. І протягом цих 5 робочих днів ми отримали відповідь. Вони попросили, до кожного з нас в них були там різні вимоги, де інколи ці вимоги співпадали. Наприклад, ми перший раз ми сканували наші документи, я хочу уточнити, сканували. І цього разу вони попросили їх сфотографувати, тому що там щось не відображалося. Тому другий раз ми робили просто фотографії цих документів.
Далі вони попросили довислати ряд документів просто в кращій якості і написали, що їм треба отримати від нас якби доказ наших стосунків. Вони навели приклади, як це можна зробити. Це можна було вислати переписку, скріншоти нашої переписки протягом всього періоду нашого спілкування, а також сумісні фотографії і наші фотографії ще з якимись третіми особами, наприклад, членами родини. Я зробила усе. У нас на той період стосунки були там 2 роки приблизно, і я зробила по одному скріншоту кожного місяця. Тобто в мене вийшло 24 скріншоти, і переписка ця була, ну, спочатку там якась там ми домовлялися про зустрічі, про потяги, бронювання. Потім, коли ми вже почали разом жити, то що купити в супермаркеті, там якісь відпочинки разом, куплені якісь там речі для побуту і так далі. Тобто абсолютно різнопланова переписка, щоб це було зрозуміло, що стосунки вони були увесь проміжок часу без перерв. І також ми надіслали фотографії наші разом з відпочинку, з родичами, з членами родини і так далі. Все це надіслали. Вони сказали, що протягом 14 днів вони дадуть відповідь. І я надіслала всі ці докази доволі швидко, через 3 дні, але вони, напевно, в них є якийсь перелік людей, тобто по списку, як вони розглядають ці документи. Тому протягом 14 днів, якщо не помиляюся, на 12-й день ми отримали відповідь, що так, все добре, наші документи прийняті, оброблені, і ми маємо право одружуватися. Далі, третім етапом нам надіслали посилання, де ми мали проміжок часу 4 місяці, і ми повинні були вибрати спочатку комуну, в якій ми хотіли би розписатися. А потім, коли ми виберемо комуну, треба було вибирати дату, коли ми хочемо розписатися. Я вибрала комуну спочатку Копенгаген. Чому Копенгаген? Тому що я знала, що нам, ну, мені особисто треба ставити апостиль. Апостиль для Німеччини на документах він не потрібен, але апостиль потрібен буде для України, якщо ви туди будете їхати і міняти ваші документи. Наприклад, тому що між Німеччиною і Україною, Данією і Україною немає підписаного договору про зарахованість документів. Тому апостиль треба було робити, його роблять лише у Копенгагені. І я вирішила, що я виберу Копенгаген. І далі, коли вже ми вибрали комуну Копенгаген, я подивилася на календар, це 4 місяці, і побачила, що ні бажаної для нас дати немає, більш того, дат практично в принципі немає. Тобто за всі ці 4 місяці там були дати на останні там 4-5 днів цього всього періоду. Тому для мене це був тотальний <laughs> провал. Далі я міняла комуну, поміняла на Оденсе. І я можу зняти окреме відео, як поміняти комуну, якщо ви вже вибрали комуну і там немає вашої дати, або вам просто не підходять ті дати чи час, який вони пропонують. Це буде окреме <laughs> відео, там в мене була стратегія. Я рекомендую не вибирати, звичайно, Копенгаген, а вибрати комуну, яка ну, максимально вам комфортна, по відстані, наприклад, по тому, як туди добиратися. Звичайно, перед тим, як вибрати комуну, ви не бачите час, який буде вільний, тобто віконці, дні, які буде вільні, це є проблемою. Але якщо ви вже не вибираєте Копенгаген, а вибираєте якусь менш популярну комуну, то у вас проблем може не бути. До речі, якщо навіть немає часу, то ви можете вибрати собі, наприклад, виїзну церемонію, це за додаткові гроші, якщо вам так хочеться. А можете вибрати собі церемонію просто у Штандесамту, у РАЦСі. Ми вибирали просто у РАЦСі, нам виїзна церемонія була не потрібна.
Ось тому ці опції є. Тобто у РАЦСі Standesamt це безкоштовно, і взагалі ми нічого не заплатили, окрім цього збору першого для обробки документів. Тобто всі наші витрати, які ми понесли в майбутньому, це було лише на дорогу, це було лише на бронювання готелю. До речі, в Оденсе, в якому ми розписувалися, там навіть не просили приїхати за добу раніше. Тобто, як правило, якщо у вас, наприклад, на 20 число у вас стоїть розпис, то вас просять приїхати 19-го, пред'явити всі, всі документи, і далі ви вільні. У нас навіть такого не було, ми мали пред'явити документи вже по факту. Стосовно самого Оденсе і розпису, перевірка документів реально триває 10 секунд. Вони просто перевіряють ваші паспорти. Мене перевіряли закордонний паспорт. Основна вимога, щоб ви користувалися тим паспортом, який ви подавали, тобто лише паспорти. Далі виділяється 10 хвилин на саму процедуру, все йде дуже чітко, ефективно, структуровано, ви нікого не чекаєте, вони нікого не чекають, ви заходите чітко по своєму часу. І вас приймають, вони вже все підготовлено, вони у вас заздалегідь питають, чи потрібні вам свідки чи ні, нам були потрібні, вони вже їх нам надали, це також безкоштовно, якщо у вас є свої свідки, ви можете взяти своїх свідків туди. Вони одразу спитали мову, якою ви хочете, щоб це проводили церемонію, це може бути англійська, це може бути німецька, вони вже знали мову, яку ми вибираємо. У нас пройшла церемонія, яка тривала десь 3 хвилини, з усім разом з фотографіями це було 5 хвилин, ми отримали свідоцтва наші, і далі ми вже поїхали в Копенгаген за апостилем. Якщо у вас є якісь додаткові питання до процедури по Данії, запитайте. І якщо у вас є інтерес до такого питання, як легалізація шлюбу у Німеччині після того, як ви вже розписалися у Данії, також напишіть мені коментарі, я зніму третю частину. Дякую за увагу, підписуйтесь, будь ласка, пересилайте друзям, знайомим, яким це може бути цікаво, і бажаю вам успіху на вашому шляху. Пока-пока.